Дякую всім, що долучились до перегляду моєї доповіді в рамках Марафону креативної практики. Це ініціатива, яку підтримують експерти з індустрії, і всі лекції і майстер-класи є безкоштовними, а вся команда відмовилася від гонорарів. Натомість ми просимо вас е, задонатити будь-яку навіть не меншу суму фонду «Повернись живим» за посиланням, що зараз на екрані. Дякую і приємного перегляду. Отже, сьогодні ми поговоримо про креативну команду артистів і втілення відчуттів у великі креативні проєкти. Моя доповідь буде цікавою інфлюенсерам, артистам, піарникам, копірайтерам, креаторам і всім, хто працює з креативною індустрією. Тож, що ви бачите перед собою? Мене звати Інна, мені двадцять шість років, я міс Симпатія дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, яка виросла і стала креаторкою компанії MOZGI GROUP, де ми створюємо епізоди великих історій спільно з інфлюенсерами, артистами та брендами і дуже кайфуємо від того процесу. А, але зараз не про мене. Ми поговоримо про те, хто такі а, артисти. Виникає дуже логічне запитання: якщо артисти – це такі супертворчі, креативні люди, то для чого їм креативна команда? І в нас є відповідь на це запитання. Не завжди артисту вдається у правильній, зрозумілій для аудиторії формі донести свою ідею. От, і тому в цей момент з'являємось ми, креативна команда. Для того, щоб робота з креативом для артиста мала успіх, нам необхідно, щоб вона трансформувалася в креативний проєкт. А отже, для цього маємо працювати в синергії з артистом. Що я маю на увазі? А не може бути такого, що артист прийшов до вас, сказав, ось у мене є така ідея, буквально три слова, а ви вже там підкажіть, щось придумайте. Ні. Нам завжди потрібно дізнатися контекст виникнення цієї ідеї, які відчуття переживав артист у цей момент, чому саме така ідея, що він хоче сказати нею у своїх піснях, творчості або просто так. Тобто нам потрібно зробити такий дуже масштабний research для того, щоб потім втілити цю ідею в креативний проєкт. Що ж далі? А далі план капкан. Нам потрібно придумати план посилення і всі можливі креативні прояви, які це можуть бути майданчики комунікації, з якими ми можемо працювати і робити колаборації брендами чи творчими людьми, які це можуть бути формати. Ми не можемо підібрати для артиста той формат, який йому не резонує, чи той комунікаційний канал, який не відгукується йому чи його аудиторії. Тому тут дуже важливо відчувати цю ідею, відчувати артиста для того, щоб потім в результаті отримати класний проєкт. І мій улюблений е, такий, мій улюблений пункт – закінчишся ти, але креативний проєкт не закінчиться ніколи. Це той слоган, з яким ми працюємо в нашій креативній команді. І коли ми створюємо будь-яку ідею чи креативну концепцію, е, проєкт, ми завжди знаємо, що у нього не має бути кінця. <laughs> Тобто, ну, кому цікаво дивитися лише першу серію серіалу. Завжди хочеться продовження, тому ми знаємо, що наша будь-яка ідея має мати його. Це може бути як креативний прояв, це може бути якась активація, але нам цікаво, щоб наша ідея масштабувалася, і це масштабування ніколи не закінчувалося. Якщо ідея класна, якщо правильно підібрані формати, то вона може тривати вічно. Отже, далі поговоримо про ось цей шлях створення а, і втілення відчуттів в креативний проєкт вже на конкретному прикладі, а саме на прикладі першого україномовного альбому Наді Дорофєєвої, що має назву «Сенси». Про що цей альбом? Він наповнений а, тими піснями про переосмислення, про відчуття, про а, якусь щирість, і тому для нас було першочерговим завданням зрозуміти а, витоки цієї ідеї, цієї творчості. Нам потрібно було кристалізувати ось ці сенси для того, щоб потім втілити їх у проєкти. І для цього ми почали їх шукати. Де ж шукати сенси? Абсолютно всюди. Починаючи від розмови з артистом, так і отримання відповідей на запитання того, чому саме такі пісні, а чому саме такі відчуття, а, а коли ти це відчула, а як це було. У старих відео, фотографіях, в інтерв'ю, в якихось інсайтах, в розмовах з друзями чи колегами, або навіть в плейлісті, який слухає артистка. І насправді стільки разів, скільки передивилась креативна команда дитячі відео Наді, напевно, не дивилася вона сама. І ми вже можемо по хронометражу розповісти, де був вірш про ялинку, а де перший виступ на сцені. Отже, після того, як ми попрацювали в синергії з артистом і знайшли ці сенси важливі для Наді, ми перевтілили їх у візуальні образи. Якщо подивитися на обкладинку альбому «Сенси», там можна побачити а, дитяче фото Наді в віночку. Одразу хочемо повісти, чому саме дитяче фото. В дитинстві в нас закладаються такі найважливіші сенси, які потім а, з нами протягом всього життя. Насправді, якщо ми хочемо зрозуміти, чого ми так себе ведемо зараз, або чому ми зараз такі, ми повертаємось завжди в дитинство, де найтепліші такі, найяскравіші а, спогади. І тому така квітка стала уособленням сенсу щирості, яка а, абсолютно не змінилася і залишилася з Надією до сьогодні. Якщо слідкувати за нею, за її творчістю, можна помітити, що це дійсно те відчуття, той сенс, який притаманний їй. Наступний образ і сенс відчуття, що втілилось у візуальний образ серця, що може здатися на перший погляд дуже дженерік, але насправді ми ж не вигадуємо якусь історію, а просто підкреслюємо те, що вже є. Тому був обраний такий формат і візуальний образ серця, що символізує почуття і переживання, які постійно з нами. Це серце може бути різної форми і змінюватися, горіти від щастя, а потім страждати від суму. І третій, і останній такий образ, сенс, який ми отримали, це вогонь. Він є символом енергії, яка рухає артистом, яка підштовхує його до створення нових пісень, до запису нових треків, для того, щоб постійно створювати і пробувати нові формати. От, і після того, як ми отримали такі три сенси, кристалізували їх і знайшли їх візуальне відображення, перед нами постало наступне завдання – перевтілити а, цю ідею і наші сенси в креативний проєкт. Першим таким а, втіленням в проєкт стала наша спільна робота з Якабу. Ідейним натхненником цього проєкту стала Ірина Артемова, копірайтерка MOZGI Entertainment, яка в рамках марафону креативної практики вже розповідала лекцію про текст, який має особистість, тому переходьте і дивіться, там теж дуже цікаво. А, а зараз трішки більше про наш проєкт із Якабу. Насправді тут важливо зазначити, що знову ж таки це е, невигадана історія про те, що артист читає книжки, але потрібно зазначити, що ну, нам насправді не одразу спадає на думку, що поп-артисти такі сидять і читають вдома книги. Е, ні, це ніколи не асоціювалося читання як, як захоплення поп-артиста. Е, але е, підштовхуючись від того, що це реальна історія, і Надя дійсно читає українською, читала українською для того, щоб поліпшити е, свою мову, а також е, зважаючи на актуальність цієї теми, оскільки люди зараз дуже масово почали переходити на українську мову, і це супер класно. Е, в нас вийшов такий проєкт, е, суть якого полягає в тому, щоб читати українською і знаходити свої сенси. Чому саме книги? Тому що в них ми знаходимо насправді багато сенсів. Перечитуючи їх, ми переосмислюємо якісь важливі для нас сенси. Тому от в рамках такого проєкту ми вперше показали наші символи, візуальні образи. Вони були присутні і в діджитальній активації в інстаграмі Наді, коли ми запитували про те, яка це книга у нашій аудиторії, і таким чином комунікували із нею. І показували всі ці історії і наші книги через переживання, відчуття безпосередньо артистки. Наступним нашим проєктом і таким креативним проявом стала колаборація з відомим українським дизайнером Антоном Белінським.
Тут важливо сказати про те, що готуючи там пропозицію чи якісь креативне продовження ідеї артиста, ми ніколи не підбираємо бренди чи інфлюенсерів, чи інших креативних людей, які не будуть резонувати нашому артисту. Тобто має бути безумовний меч. І такий меч стався якраз в спільній роботі з Антоном Білінським. Такій творчій колаборації в фотосесії ми знову ж таки розкрили три образи Наді, в образи відчуттів, енергії і щирості. І можемо подивитися, що вийшло із цього.
Мене наповнюють люди,
Надежда Дорофеева, учусь в школе номер три.
Привет всем, я Надя Дорофеева.
сенси, що вони несуть, місця,
Зараз ви почуєте пісню, яку вона присвятила нашому сонячному півострову.
запахи, міста,
Мы с вами встречаем Надежду Дорофееву, двенадцать лет, город Симферополь.
дуже важливі слова,
Stand in solidarity with the people of Ukraine.
відчуття
Чи готова особисто ти до нових стосунків? Так, готова.
і тривоги.
Сейчас преступление не высказываться. Не высказываться.
В такому відео-інтро, яке після використовувалося і на виступах Наді, і таке інтро можна почути в самому альбомі, перед безпосередньо композиціями ми зібрали ці сенси Наді, де поєднали її старі дитячі відео, важливі для неї моменти разом з якимось переживаннями, відчуттями, про які вона говорила в інтерв'ю, і з тими переживаннями, які наповнювали її на початку повномасштабного вторгнення. Тобто таким чином ми скомбінували нашу ідею артиста, наші сенси і, використавши той результат, який вийшов в колаборації з Антоном Білінським, отримали ось таке чудове відео. Крім цього, матеріалу публікувались пізніше в українському Vogue і використовувалися для промотування альбому «Сенси» в соціальних мережах. І це, звісно, не кінець. Після такої успішної колаборації також спільно з дизайнером був випущений благодійний мерч «Надія є», де на футболці також було зображене дитяче фото Наді, наповнене сенсом.
І якщо говорити про візуальні образи і символи, то нашим завданням також є те, щоб вони запам'ятовувалися і викарбовувалися в пам'яті е, аудиторії. Е, І я говорю не лише про те, що вони мають фігурувати, звісно, в креативних проєктах, а й про такі речі, як віджейнг на концерті артиста, про е, біо в Інстаграмі. Якщо ви зайдете в Інстаграм Наді, зможете знайти там три сенси в описі біо. А, і навіть в кейсі для мобільного телефону. Якщо слідкувати за соцмережами Наді і дивитися її сторіс, можна помітити, що навіть е, на телефоні присутній символ е, серця, е, який ми створили спільно з українським брендом. Е, от, тому тут важливо пам'ятати, що розвиваючи ідею артиста, створюючи креативні проєкти, ми повинні бути присутніми всюди. Абсолютно, як в креативних проєктах, так і в соцмережах, так і в пам'яті нашої аудиторії в будь-яких можливих форматах. І наступним таким логічним продовженням е, нашого концепту стала колаборація з українським брендом е, прикрас «Цвіте Терен». Е, і підбираючи такий бренд для колаборації, для нас було важливо, що це український бренд керамічних прикрас, до яких ти можеш доторкнутися, і таким чином наша ідея знайшла логічне продовження. І ми тепер можемо не лише слухати сенси в музичному альбомі, ми можемо не лише їх шукати в книгах, ми можемо не лише їх бачити, ми можемо до них і доторкнутися, тому що саме в такій колаборації наші сенси втілилися в прикраси і образ серця, вогню і квітки тепер стали прикрасами, до яких можна доторкнутися в буквальному сенсі слова. І, звісно, це ще не все. Е, наші символи присутні і е, на концерті Наді, якщо ви були, а якщо не були, то спойлер побачите. Е, також вони присутні в наших всі, всіх активаціях, які ми проводимо в соцмережах. І, скажу більше, на цьому історія не закінчується, і якщо ви е, будете слідкувати за нами і нашою творчістю, то побачите продовження цієї ідеї і втілення її в наступних креативних проєктах. Що ж ми отримали в результаті з такого поєднання артист плюс креативна команда? Це проєкт про сенси, що в книжках з Якабу, це колаборація з Антоном Білінським, це сенси, які можна відчути в колаборації з українським брендом «Цвіте Терен». Це візуалізація, це обкладинка, це скіти і віджейнг, і кейс для телефону. Тобто Ми отримали з ідеї, яка почалася від артиста, таку систему креативних проєктів, яка росте і продовжується, масштабується і далі. Підсумовуючи, основним завданням для креативної команди артиста є не вигадувати історію, а лише посилювати її, доповнювати її, знаходити її продовження. Ваша ідея, вона може органічно стати креативним проєктом, якщо ви правильно підберете формати, якщо ви підберете правильно і е, знайдете ось цей меч між артистом та брендом, між артистом і іншою креативною одиницею. Е, якщо ви підберете релевантні майданчики для комунікації. Е, і проєкт за участю артиста має перш за все транслювати його відчуття. Оце те, що вам розповів артист на самому початку, коли розповідав про свою ідею, що він відчував у цей момент. Саме таким чином ви зможете підсилити її, і таким чином аудиторія зможе зрозуміти цю ідею, якщо вона буде транслювати відчуття артиста. У мене все, тому підписуйтеся на наші соцмережі, слідкуйте за тим, як продовжуються наші креативні проєкти в рамках креативної концепції «Сенси». І донатьте фонду «Повернись живим», наближайте перемогу разом. Дякую, що долучились до перегляду. Всім щастя і любові.